Доброго дня! Сьогодні я буду готувати маринований бурячок з часничком. Дуже смачний, швидкий при готуванні. Він підходить на застілля, як самостійна страва на столі, або доповнення до гарніру, такого як картопляне пюре, макарон, або гречка, або будь-яка каша. Для того мені буде потрібно буряк чотириста грам відварений, олія соняшникова або будь-яка одна столова ложка, сіль одна чайна ложка, цукор три чайних ложки, оцет яблучний або столовий, звичайний дев'ятивідсотковий, дві чайних ложки, перець чорний мелений, часник два-три зубчики. Беру дошку для нарізки і буду нарізати такими пластинками, десь сантиметр товщиною. То може бути і грубий буряк, будь-який, ви собі просто нарізаєте. Почищений буряк нарізаєте на пластиночки товщиною вздовж. Так навіть краще виходить. І потім ще на, на навпіл. Якщо буряк дуже широкий, то на три частинки. Такі полосочки. А потім нарізаю так, щоб вони получалися трикутничками. Так навскіз. Такі трикутнички. Кожну полосочку так трикутничками нарізати. Десь півтора сантиметри. Можете і грубше нарізати, як вам подобається. Можете і дрібніше. І все так нарізаю тими трикутничками. Я нарізала бурячок трикутничком, то можна і кубиком, то не так сильно важливо. Подивіться, як вам сподобається. Чи так, чи так. Наріжте, як вам буде подобатися. Бажано взяти якусь глибшу таку мисочку, щоб можна було нормально перемішати. І сюди я буду додавати, так як я казала, чайну ложку без гірки, чайну ложечку, отаку солі, три чайних ложки цукру і чорний мелений перець до смаку. Ось так трошечки в чайній ложці. Як любите більше, то можете більше собі, якщо гостріше любите.
Потім даю або видавити на часникодавці, так само часник. Хочете дві, два зубчики, а хочете, якщо любите часник таке, цей, то можете три зубчики. Я собі натру на терочці, а ви хочете видавити на часникодавці. Тепер перемішаю. Додаю тепер оцет яблучний, дві чайні ложечки. Ще раз перемішаю. І тепер олії. Олію, як я вже казала, можна соняшникову рафіновану, нерафіновану, ем, будь-яку. Може бути оливкова, одну столову ложку. Буде достатньо. Добре перемішую. Можна навіть кілька разів, так як постоїть чуть-чуть, десь до годинки часу, він так от має постояти, то можна і зразу його їсти. Але добре перемішати раз, другий. До годинки. Він постоїть кілька разів перемішати так, і буде дуже класний такий, дуже смачний салат. Бурячок промаринувався в годинку, вже готовий до вживання. Готуйте, нехай вам вдається. Дуже смачний салат, не пошкодуєте. Діліться цим відео зі знайомими. Я думаю, що вони будуть в захваті від того салату. Та й все. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок, щоб побачити наступне моє відео. До побачення!